Продовжити тему сучасного стану громадянського суспільства в Україні напередодні 19-ї річниці незалежності України ми запросили до студії голову Українсько-американської координаційної ради Ігора Ґавдяка. Дякую, пане Ігоре, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за запрошення.
Отже, як ви, як людина, яка практично все своє життя присвятила боротьбі за незалежність України, оцінюєте сьогодні ситуацію в Україні?
Ну, безперечно, я, як я думаю, велика більшість української американської громади є дуже занепокоєна останніми подіями в Україні, особливо в питаннях людських прав, в питаннях розвитку національної культури, в питаннях голодомору. Ви знаєте, і останнє недавно оця ціла афера з Українським католицьким університетом нас дуже занепокоїла. Та як ви сказали, заяви президента Януковича є, що в ніякій ситуації вони не будуть старатися продовжувати чи підтримувати цензуру, але цензура все ж таки йде. Отже, кого ми маємо обвинувачувати? Президента Януковича, його уряд, чи чекати нарешті, що справи зміняться? Дотепер ми не бачимо ніяких результатів після його слів.
Керівник телеканалу TVI Микола Княжицький сьогодні в інтерв'ю BBC заявив, що Україна сьогодні рухається до бананової авторитарної республіки. Наскільки, вашу думку, є небезпечними ці тенденції останні в Україні?
Тенденції є. Я не є певний, що є аж так жахливо. Все ж таки Україна є європейська держава і є близько до Європи, і черпає з Європи і інформації, і впливи Європи. Здається мені, що український народ, який довгі роки боровся за європейські цінності, я вірю, що не допустить до того. Звичайно, як ви знаєте, помаранчева революція змінила українське суспільство. Я думаю, що воно не є байдуже і що вона не буде вже йти за наказами одного чоловіка чи одної партії, чи одного уряду. Я думаю, що все ж таки українське суспільство є готово боронити свої права.
Тобто ви вважаєте, що ще є у влади є ще певний шлях до більшого тиску, поки українці знову постануть?
Так виглядає, що так воно є наразі.
Коли ви 40, 30, 20 років тому прагнули і боролись за визнання України незалежною державою, які у вас були сподівання щодо того, наскільки швидко можна буде збудувати цю державність?
Ну, 40-30 років ми ніколи не сподівалися, що такі величезні зміни зайдуть. Якби би хтось сказав нам 30 років навіть, що Україна буде такою незадовго, як вона є сьогодні, ми були б надзвичайно вдоволені.
Бо ми вважали, що це був би великий поступ. Тому я вважаю, що оцих останніх 19 років це був надзвичайний поступ. Мені, знаєте, сьогодні в нашій громаді українській в Америці є такі певні застереження навіть щодо святкування незалежності України так гучно, як перед тим. Мені здається, що це є помилка. Україна є незалежною державою, і я вірю, що вона буде незалежною державою, і що ми повинні не впадати в депресію, а противно, ми повинні вірити, що вона йде до такої держави, якої ми хотіли б її бачити.
Наскільки ця незалежність, на вашу думку, є реальною, наскільки вона є формальною?
Я думаю, що вона є реальною в більшості українського населення, що вони розуміють, що це значить бути незалежною державою. Особливо я бачу це в молодих людях, які приїжджають на Захід, до Америки чи до Канади. Це є велика надія. Ці люди вже ніколи не будуть совєтськими чи радянськими людьми. Це виростає цілковито
Нове покоління.
нове покоління, яке в ніякому випадку не буде вже радянським поколінням.
У нас залишилося буквально 40 секунд. Чого сьогодні, на вашу думку, не вистачає Україні, щоб стати потужним, повноправним членом світової спільноти?
Не вистачає добробуту. Я думаю, що це є найважніше питання. Якби в Україні був би добробут, якби в Україні дійсно було напрям знищити корупцію, я думаю, що тоді була би в населення, яке би воно не було, навіть не українське населення, більша лояльність до цієї держави, не було б бажання частинами України належати чи до Росії, чи до Мадярщини, чи до Румунії. Я думаю, що це є найважніше. І, як я вже сказав, виростає нове покоління, це разом би, напевно, скріпило, дуже скріпило українську державу.
Дуже дякую, пане Ігоре. І нагадаю, що у студії «Голосу Америки» був голова Українсько-американської координаційної ради Ігор Ґавдяк.